Андрій Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки у вас підвищилась пенсія після рішення суду?
Після рішення суду в мене підвищилась пенсія на 580 гривень.
Угу.
Завдяки вам.
Добре. Розкажіть, будь ласка, детальніше, з яким питанням ви до нас звернулися?
Я вийшов у 2008 році на пенсію з міліції.
Угу.
Потім я був в цивільному, працював в структурах, а потім в 2019 році я пішов в службу судової охорони, яка організувалась. Прослужив там 3 роки і 3 дні, і по досягненню 55-річного віку мене почесно провели на пенсію, ну, по досягненню граничного віку.
Угу. Угу.
Але оскільки це державна служба також, я був атестований, що майор міліції, що майор служби судової охорони, то я вирішив, звернувся в пенсійний фонд, кажу, та державна служба, та державна прирівнюється, стаття 78 про Нацполіцію, де судова охорона входить туди в стаж. Пенсійний, як завжди, каже, ні, дядько, того вам не буде. І тоді я от почув про вас і звернувся до вас, розказав ситуацію в грудні минулого року. І ви молодці, дали запит, витребували грошовий атестат, потім пенсійний, ну це тяганина місяць-два. І от в лютому подали до суду Хмельницький окружний адміністративний, який в березні задовольнив, 30 діб чекали, в останній день пенсійний подав апеляцію, не заплатив судовий збір, як завжди, проволандилося воно ще в Вінницькому, сьомому апеляційному, ще 2 місяці, і вже нарешті мені прийшло, закон вступило в силу, і от 5 серпня я отримав збільшену пенсію.
Угу. Угу.
Дуже вам дякую.
Скільки в нас часу зайняло від моменту, от, коли ви нам документи скинули, до моменту на картку?
Ну, 7 місяців від моменту, коли я вам скинув документи і коли я отримав вже збільшену пенсію.
Угу.
Але воно того варте, я думаю, що це щомісячно, це не разово, як то кажуть.
Так, звісно.
Тому воно того варте. Дуже дякую за професійність, за чіткість, за все мене інформували про хід справи, все нормально.
Угу.
Я дуже задоволений, дуже вам дякую.
Дякую вам.
Збільшилась мене, я йшов, добавлю на 67% грошового забезпечення, а зараз, оскільки вони 70 максимум, то вже там, ну, вони додали мені 3%, вже на 70, ну, більше вони не додають, на жаль.
Угу. Це максимум. Це максимум наразі.
Так. Ну, та й я радий тому, що є, і все добре.
Угу. Добре, а хочу уточнити, у вас по лінії МВС було скільки років вислуги, коли ви виходили на пенсію?
Ну, коли я виходив на пенсію, в мене було 17,5 календарів і 24 в пільговому обчисленні.
24.
Ну, в той час я йшов на 20, треба було. І я пішов, і І от зараз додавалося, то в мене вже 20 з чимось календарний, так що мені ще 5% боргує пенсійний, не хоче.
Угу.
Ось я зайшов до них запитати, зараз зайду, що вони мені відповідять.
Угу. Угу.
І я думаю, буде привід, можливо, знову з вами зв'язатися і добитись лишнього мені не треба, як кажуть, а своє я хочу забрати.
Угу. Ну, наразі в Україні максимальна межа по відсоткам це 70% від пенсії.
Ні, це я зрозумів.
Да.
Але в мене 35%, а зараз ще 3 роки додавалося, то тому в мене вже 40 має бути. Ну це таке, це вже зовсім інша тема. Я вам дуже щиро вдячний.
Угу. І
Хмельницький, Андрій Лачук. Справа була трошки цікава, бо з одної фірми додавали в другу, але державна служба, 78 стаття про Нацполіцію, служба судової входить туди. Так що вони повибрикувались, але нікуди не ділись.
Мгм.
Юриспруденція наука точна. Тут таке, хоч не хоч, гарний позов, гарне рішення, і вони зобов'язані, і вони змушені виконати. І що вони зробили?
Добре, я
З 1 грудня мені перерахували, ну то понятно, що вони то не виплатять найближчим часом, але вже в подальшому будуть рахувати правильно. Це плюс 580 гривень, це немало для пенсіонерів, не валяється.
теж на дорозі не валяються. Мгм. Добре, дякую вам за ваш відгук. Бажаю вам мирного неба над головою та всього-всього найкращого.
Дякую вам. Все, дякую вам. Щасливо, дякую. Гарного дня.
Дякую.